Замовляли киян на добрий новий рік і врожай на столичному Подолі провели козу-маланку. Нову новорічну традицію створили, поєднавши обряди з різних регіонів країни. Додали до них і кілька нововведень із сучасності. За театралізоване дійство глядачів просили донати на армію, а от Соня Григорчук усе бачила і готова вам розповісти.
У традиційному вбранні і яскравих масках. Маланкарі у супроводі музик замовляють присутніх на добрий новий рік, врожай, благополуччя та всілякі гаразди. Коза-маланка – це поєднання двох новорічних обрядів, пояснюють автори ідеї. Маланка поширена на заході країни, а от козу водять на сході, півдні та в центрі.
Ми об'єднуємо ці дві традиції для того, щоб єднатися і щоб показувати, що Новий рік – це не про олів'є і не про голубий вогник, а про ось таке, про переберію, про рядження і про відгонення злих духів для гарного року.
За традиціями учасники маланки співають, галасують і завдають збитків, щоб це не зробила справжня нечисть. А дід водить козу, вбиває і оживляє її. Так вшановують цикл життя. Усе дійство приправляють гумором.
Коза, якщо будеш довго лежати, буде цистит. Це все, що я можу.
Учасників дійства близько 40. Вони розподілили між собою ролі діда, баби, Василя, священника, ворожки, ведмедя та інших. Та оскільки маланку вважають рефлексією на рік, до класичних ролей додали нових, актуальних зараз. Зокрема, квадробера, працівника СБУ, Дональда Трампа і Камалу Гарріс.
Я жінка-головнокомандувач, я веду цю ватагу вперед, тому що зараз жінки мають велику силу, велику роль, і я веду це все за собою.
Сьогодні я Дональд Трамп, і ми будемо так його трошки висміювати, тому що ми не знаємо, що нас чекає після його інавгурації, і це буде таке щось, що ми можемо спільно пережити, посміятися, десь може поплакати. Наприклад, у нас є смерть персонаж, теж досить така, дуже часто ми вагаємось, чи треба її сьогодні залучати в Маланку сучасну, але насправді це дуже класний символ, де можна теж переосмислити щось, разом прожити, погорювати.
Актори кажуть, важливо не просто знати традиції свого народу, а й зберігати та передавати їх наступним поколінням, залучати до них усе більше охочих.
Це вообще, типу, як ноги, ну, типу, як рот, як корень у рослини. Це саме головне, що є. Типу, ми на це спираємось і далі вже йдемо, і далі вже ростуть інші квіти.
Це занадто весело, щоб це ігнорувати. Не можна ігнорувати такі веселі речі.
На акторів Кози-Маланки за кілька хвилин націлюються десятки камер. Глядачі хочуть закарбувати такий момент не тільки в пам'ять, а й у галерею смартфонів.
Це супер, це дуже такий піднімає український дух, наша культура, наша нація незламна, ми йдемо вперед.
Дуже класно. Ми насправді давно би хотіли потрапити в Криворівню кудись на Новий рік відсвяткувати. А і минулого року хотіла потрапити сюди, але не вийшло, тому ми прям цілеспрямовано сюди йшли на Маланку. Це наша історія, наша культура, наші традиції, це наша ідентичність.
Святковий настрій, який обов'язково треба підтримувати, особливо в ці часи всім. Саме за цим прийшли в першу чергу.
За гуляння маланкарі просили донати. Їх передадуть на купівлю дронів для 78-го окремого десантно-штурмового полку і організацію літнього табору для дітей з інвалідністю. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.